Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. У Росії давно звучали такі гасла, що треба кидати авіацію в бій, незважаючи на втрати. Вони хочуть зробити масштабну повітряну атаку, як тільки ми отримаємо більше F-16. На втрати не зважатимуть, загалом одночасно росіяни можуть підняти в небо понад 1500 бортів різного калібру. Ситуація дуже серйозна, і Кремль на це може піти, влаштувати коврове бомбардування, аби знищити всі аеродроми РФ. Авіацію, що скупчилася біля кордонів з Україною, росіяни можуть використати для підтримки ймовірного наступу. Однак для РФ це обернеться великими втратами. Про це в ефірі Апостроф ТВ розповів експерт з авіації Валерій Романенко. В Росії давно звучали такі гасла, що треба кидати авіацію в бій, незважаючи на втрати, зазначив Романенко. Він назвав масовані напади окупантів м'ясними атаками. Вони масово продавлюють нашу оборону, то чому б не спробувати літаковою масою продавити нашу протиповітряну оборону? Звичайно, це призведе до шалених втрат, тому що ми отримаємо нові і нові зенітно-ракетні комплекси, пояснив він. Так було знову оприлюднено отримання СМПТ, системи, схожої до американських «Петріот», за параметрами. Французи підтвердили системи малої дії «Кротале» та передавання спеціалізованих радарів від найбільшого французького виробника високотехнологічної продукції. Це тактичні радари, спеціалізовані на виявленні крилатих ракет, коптерів, безпілотників, артилерійських снарядів, всього що завгодно, що літає в повітрі на невеликій висоті. Хоча дальність виявлення величезна – до 250 кілометрів, сказав експерт. За словами Романенка, втрати росіян у разі наступу авіацією будуть величезні. Якщо російська авіація прориватиметься вглиб України, ми всі на власні очі бачитимемо результати їхніх бойових дій. Бо до кожного збитого літака можна буде поїхати, зняти і показати картинку. Самі розумієте, яка це буде моральна підтримка, що російська авіація зазнає втрат. А вони, напевно, зазнають втрат, тому що нічого нового ні в тактиці, ні в техніці у них не з'явилося, зазначив Романенко. Деякі західні партнери вважають, що винищувачі F-16 не можуть змінити хід війни в Україні. Однак у повітряних силах України зазначають, що комплекси F-16 допоможуть прикрити з повітря українські наземні війська і відігнати Росавіацію. Про це розповів речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат в ефірі телемарафону, пише Укрінформ. Я б хотів посперечатися з усіма критиками цього питання щодо літаків. Змінять хід війни літаки і дуже серйозно змінять, підкреслив Ігнат. Речник ПС додає, що Україні потрібні літаки сучасні, які зможуть завоювати перевагу у повітрі над ворогом. Я думаю, що такі авіаційні комплекси, а багатоцільовий літак – це саме авіаційний комплекс, бо вирішує ряд завдань, зможуть суттєво вплинути на хід війни. За допомогою авіаційних комплексів, таких як F-16, ми зможемо відігнати російську авіацію подалі і прикрити з повітря наші наземні війська, підкреслює Юрій Ігнат. Крім того, за словами речника, літаки F-16 в певній модифікації, які потребують українські повітряні сили, можуть завдавати ударів по наземних, надводних та повітряних цілях, захистити державу всередині від ракет та дронів.
До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.